Вітаю вас, шановні! Сьогодні у нас ворожіння «Що далі?» Зараз ви вибираєте собі якусь ситуацію, яка у вас трапилась. Це може бути пов'язано з роботою, з відносинами, з дітьми, з якимись документами, з наслідством, з будинком. Тобто усе, що можете собі зараз уявити, вашу ситуацію. І ми зараз запитуємо, що далі буде в цій ситуації, як будуть е, проходити події. Вибираєте одну свою колоду. Ви можете зараз два, три, чотири різних діла загадати і назначити свою колоду. Колода один, два, три і чотири. І я дивлюся першу колоду. Що далі? Уявляйте свою ситуацію, і колода зараз вам буде відповідати. Що далі? Така дуже цікава ситуація. Зараз ви відчуваєте себе зовсім в шоколаді, все у вас зроблено, все у вас добре, у вас є свої гроші, свої, свій статус, свої відкриті можливості. Тобто у вас, вам те, що у вас зараз є, дуже сильно подобається. Ну, а тут приходить жінка, ваша керівниця, або свекруха, або, ну що сказати, людина власті, яка вам щось пред'являє. Тобто вона вам, вас ограничиває в каких-то действиях. Можливо, через якісь документи, вам потрібно приготувати якісь документи, або у вас не вистачає яких-то документів, або хтось керує вами, власна жінка, і розказує, як вам жити, що вам робити і так далі, і тому подобне. Тобто у вас з'являється саме жінка, яка вас починає ограничувати. І ви відчуваєте, все одно ви відчуваєте себе зіркою, що ваші мрії збудуться, що у вас все вийде, що ви дуже готові до цієї ситуації. Но тут дві карти говорять про те, що це лише ваші мрії, що ви не зірка, що це лише ваші мрії, надії, які ви самі собі надумали. І це діло не так обстоїть, як ви собі думаєте. Там є якісь подводні камні, які ви ігноруєте, які ви не помічаєте, які ви думаєте, та ладно, і так пройдет. Ладно, я же права, воно все станеться так, як я хочу. Я же права.
Но, можливо, не зовсім так, і тому ви впадаєте в отшельничество, ви замикаєтесь, ви закриваєтесь, вам дуже сумно, обидно, і ви шукаєте ресурси в собі. Інколи це трапляється така ситуація, коли у вас суд, коли там було Д Т П або ще щось, да? Або наслідство. Ви спочатку думаєте, що все буде по-вашому, а потім раз і не по-вашому. І ви впадаєте, ну якщо не в відчай, то замикаєтесь від всіх остальних людей. З керівництвом ви надіялись, мріяли, що ви отримаєте якусь должність, що ви зірка, і тут трах-бах, а ви не зірка, і должність ви не отримуєте. А в родині так само. Ви приходите, ви думаєте, що ви зірка, а оказується, ваш, ваш чоловік підкаблучник і слухає тільки вашу маму. Тобто зверніть на це увагу, що ви там загадали, замріяли. Подивіться, не зовсім все так, як вам кажеться. Слідуюча колода. Що далі? Зараз уявляєте свою ситуацію. У вас буде все дуже складно. Тобто зараз, тобто зараз ви відчуваєте, отак, ви відчуваєте, що щось происходить, те, що ви не зовсім розумієте, щось не так. І ви відчуваєте, що вам вже пора шукати свій путь, інший путь, робити інші дії, сподіватися на інший результат. І ви стараєтесь вийти із цієї ситуації, яка у вас зараз трапилась. Ви мрієте вийти з цієї ситуації. Зараз ще не зовсім не все погано. Тобто ще все добре, ви задоволені, ви розслаблені, но, ви бачите, піздець підкрадається з, з бутилками, з мріями, з каким-то, скажімо так, з какими-то, господи, забула слово, це не мрії, це сподівання, що все добре, що все так буде і хорошо, но тут у нас, виходить, у вас буде травмована душа, травмоване серце. Ви Хоч ви і сподіваєтесь, що все буде добре, ну цього не буде, тому що це будуть на вас нападки, ви бачите, да? А вас будуть нарушати вашу ценність, нарушати вашу гармонію вашої душі, тобто будуть доказувати, що ви не такий, ви дурний, ви поганий, ви, ви, ви не такий. Не те думали, не те хотіли, тобто вот чого захотіла і так далі, і тому подобне. Но до вас прийдуть ідеї, креатив. І по тузу жезлов, ви бачите, Бог з вами, крест. І амулети. Тобто Вселенная про вас не забула. Вона дасть вам людину, вона дасть вам событие, вона дасть вам якусь ситуацію, яка програється на вашу користь. Ось подивіться. І до вас прийде команда єдиномишленників, люди, які вам допоможуть, і ви разом переможете в цій ситуації. Ви бачите? Тобто прийде допомога, прийде ситуація, можливість, і прийдуть єдиномишленники, і разом це карта перемоги. Так що я і бажаю в другому варіанті перемоги. Варіант номер три. Що далі? Це вже лишнє, ну вже як вона пішла, то все. Дивіться. Така ситуація, ну, взагалі цікава. А вы уходите из этого места, вас ждут новые возможности, новые берега, тобто ви покидаєте цю ситуацію, це місто, ці, а, от, той розвиток событий, який зараз уже склався. Ви виходите із нього. І ви йдете, тут у нас карта суда, ви проходите через осуду, вас будут осуждать, вас будут говорить какие-то гадости о вас. Это, возможно, даже несправедливо. Здесь на справедливость даже рассчитывать не приходится. Тут сплетни, грязь, нехорошие слова в вашу сторону. Вас будуть обливати брудом. То есть, ну, це повинно привести, знаєте, це як ваше відродження.
Тобто ви пройдете цей жах, але ви станете іншою душою. Тобто у вас настільки все дуже зміниться. У вас відкриються нове діло, нове, нові ситуації, но- нове, можливо, знайомство, а, можливо, нова робота. Тобто через оцей осуд, через, через оцей жах ви пройдете, і до вас приходить щось нове, нове діло, новий чоловік, а, нові друзі, но- нова робота, нове, а, що, що там ще нове, да? Все нове. І ви будете якби святкувати, а, що все добре, ви святкувати будете своєю командою, все, слава Богу, сталося так, як ви бажали. Но по п'ятерки мечей, а, можливо, ви ще, е, ну, я тут надо подивитися буде в особистому розкладі, тому що п'ятерка мечей – це разочарование. Тобто ви отримаєте не зовсім те, що ви хотіли. Тобто, якщо це розлучення, ви проходите оцей жах, ви виходите із цієї ситуації, вас обливають брудом, ви йдете, ви знаходите щось своє нове, ви там знаходитесь, і ви тут розумієте, що вас знову обманули. Обман, разочарование, ви не те е, отримали, про що мріяли. Якщо це, ну давайте беремо суд, раз, е, не тільки розлучення, можливо, це е, наследство, можливо, э, восстановление справедливости, э, там кто-то кому-то что-то был должен, э, там, э, и вам пришлось заплатить, но это несправедливо, потому что вы там чего-то не знали. І, і, і ви тут вам кажуть, що все буде добре, що ви будете празднувати победу, і тут хлабись, ви розочаровані, тобто ви не маєте той результат, який ви хотіли отримати. Ну і на роботі також само. Тут вас е, не люблять, тут вам зарплату не платять, ви пішли на нову роботу, все добре, ви там досягаєте результатів, хлабись, а гроші не ті. Тобто це не, не прям карта обмана, це розочарування в тому, а, що ви нове зробите. Тобто, знаєте, старими тапками вошли в нове діло і отримали що? Те, що ви отримували в старих тапках. Тобто, якщо змінюватись, то потрібно змінюватись зовсім. І якщо у вас зараз виникли якісь питання, такі особисті, да, то це тільки через особистий розклад, бо в такому випадку дуже багато людей мене зараз дивиться, і в кожного своя особиста ситуація. І я не можу на загал розбирати індивідуально. Да? Тобто дослухайтесь до цих порад, і якщо хочете, якщо бажаєте, приходьте, ми з вами все побачимо, прояснимо. І варіант номер чотири.
Що далі? Що далі? Ви бачите, в кожному разі все по-іншому виходить. А що далі? Зміна життя. Зміна життя. Ваша стабільність, та, в якій ви зараз знаходитесь, вона не від, ну, там нестабільність. Тобто ви вважаєте, що у вас все добре, все хорошо, у вас все стабільно, на самом деле це нестабільно. А можливо, ви помиляєтесь в тій людині, яка є поряд. Навіть якщо вам все добре, якщо, ну, знаєте, от у мене вчора було ворожіння вже майже вночі, таке цікаве, коли жінка вже хотіла, вже чекала ось-ось на одруження, а на самом деле карта не випадає, що буде одруження, а що це просто людина, чоловік, самітній вовк, він не бажає одружуватись, він буде дружити, но відповідальність за людину він брати не буде. Оце якраз цей випадок. Або у вас стабільне життя, вроді би стосунки налагодились, ви з чоловіком щасливі, у вас все добре, діти ростуть або вже виросли, тобто сто процентів у вас все хорошо. І, но це не так. Є щось, яке зруйнує ваш всесвіт, який заставить на вас вам дивитися на іншу ситуацію по-іншому. І це підтверджує ця карта. Ваші мрії, ви намріяли цю ситуацію, ви заспокоїлись. Вам кажеться, що все от так, як вам кажеться. На самом деле там не так, там щось є інше. І ви, як мудра людина, коли ви побачите цю іншу ситуацію, ви соберете всю свою мудрость. Ви, можливо, підете поспілкуєтеся з мудрою людиною, можливо, це психолог, можливо, це регресолог, тобто, ну, таролог, хтось, да? Від кого ви отримаєте дуже значну для вас пораду. Ще може бути карта жреця, це може бути юрист, це може бути, хто в нас там допомагає, кромі, кромі психолога, да, то це може бути якась юридична ситуація. І це чоловік власті, з яким ви будете все вирішувати. Ну, я боюсь сказати, що це зв'язано зі здоров'ям і це буде доктор-хірург, тому що я зараз ворожу на загал, да? То, можливо, вам, якщо це здоров'я, понадобиться порада і втручання хірургічне. Можливо, і так. Тобто, Спілкування з знаючим чоловіком, і потрібно буде діяти з чоловіком з мечем. Воєнкомат в даному случае, в нашому випадку, да, в нас іде війна. Тобто щось буде. І ви далі продовжуєте трудитися, у вас є група единомышленників, тобто що у вас буде? Ваші мрії зруйнуються, а ви наконец-то проснетеся від свого летаргічного сну, ви будете радитися, будете приймати якесь юридичне рішення, ну, ваша команда, ваші друзі вас підтримають в цьому, і все буде добре. Отакі в нас сьогодні були цікаві чотири ворожіння. І бажаю вам самого гарного успіху, який тільки можливий. І звертайтеся, буду дивитися на ваші особисті ситуації. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої відгуки, як у вас програлась саме ваша ситуація. І чекаю в особистих повідомленнях. Телефончик тут. До зустрічі!